Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про теплі заставні. Ось їх в мене ціла колекція. Можу сказати, що вони дуже пригоджаються весною і осінню, коли є розплід, але їх не завжди треба ставити ранньої зими, тому що бджоли дуже гарно йдуть до теплих заставних. Ну, дуже гарний матеріал фольгоізол. Ось холодна дерев'яна заставна, але обтягнута фольгоізолом, вона тепла. Але ви бачите, фольгоізол гризуть. Гризуть, на жаль, такий матеріал. Дуже гарний матеріал з поліуретана для заставної. Ось бачите, з одної сторони воно випукло, з іншої плоске, можна ставити, і не видно, що бджоли гризли. З полістиролом трошки інша історія. Гарна, тепла заставна, зверху дощечка, але, на жаль, вона, бачите, погризена. Погризена, і тому була ідея ось плівкою. Якщо брати цей поліетиленову плівку чорну, то її ніби й не гризли. А ось коли тонка поліетиленова плівка, ви бачите, як погризли бджоли цю плівку. Місця живого на ній нема. Тобто поліетилен, по ідеї, не годиться. Ось чому виникла ідея з одної сторони заставну робити з фольгою. Дійсно гарний матеріал, бджоли не гризуть, фольга відбиває тепло у вулик. А задня сторона, вона тильна, вона до бджіл нічого не має, вона холодніша, і таким чином це більш-менш. Можна її ще зробити, бачите, поліетиленовою плівкою, як тильна сторона. Тут фольга, тут все. Дуже гарний матеріал. Оце в мене сама масова, що заставна тепла, з одної сторони фольга, з іншої поліетилен, або це. І сама універсальна, з двох сторін фольга. Це вже дійсно бджоли не погризуть. З цього боку поліетилен і зверху фольга. Дуже гарна штука. Це надійна, тільки що подвійний розход матеріалу. Ну, сьогодні я ще хотів вам показати, як я роблю сам деякі речі. Ось, наприклад, перед вами заставна на українську рамку.
От. Але нам треба зробити на дадан. Для цього у мене є ось такі роги, які я наставляю і роблю скреплером. Ось. Тут вже вчепив. Тут так, ближче. Ближче, да. Хочу вам ще сказати, що я придумав новий вид заставної на основі рамки. Ми знаємо рамочну кормушку, знаємо, що дуже хороша штука, це рамочна заставна. Тобто береш просту рамку і на неї натягуєш фольгоізол. Вона ще й краще, тому що захоплює більшу площу. Ви бачите, щоб не було протягів в вулику з боків і знизу. І міцно сидить, і бджоли її поки що не прорізали. Ну, ось для цього ми беремо ці старі рамки, які вже нікуди не дінеш. Справа в тому, що я роблю сублімацію, а вони натягнуті простим металічним дротом, який ржавіє. І він дуже страждає від сублімації. Тому перейшов на дріт нержавіючий, а ці вже рамки використовую, щоб робити ось такі заставні. Зараз я вам покажу, як я буду їх робити. На стіл.
Ось ви побачили цей процес роботи. Зараз я їх ставити не буду, тому що на дворі тепла погода, але коли вдарять крещенські морози і бджоли зіжмуться, треба буде хоча б з одної сторони їх огородити від примхів погоди теплою заставною. Якщо вам сподобалося цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде дуже багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.